Для того, щоб зробити текст об'ємним, обираємо фото для структури та пишемо сам текст. Збільшуємо текст, щоб структура краще виглядала. Змінюємо слої зліва, фото повинно бути вище, ніж текст. Виділяємо фото структури та текст і нажимаємо «Створити маску». Створюємо копію фото в масці та переносимо її на самий верх. Ставимо йому прозорість двадцять відсотків для того, щоб нам було легко зробити текстуру. Для цього обираємо інструмент овал або перо, як вам зручніше. Починаємо малювати листя. Вони повинні бути розташовані частково на тексті та частково поза ним. Це створить відчуття об'єму для нашого тексту. Виділяємо всі готові листя. До речі, не забудь поставити лайк за мої старання та підпишись, у мене багато цікавого про фігма та нейромережі. Нажимаємо Union Selection, робимо нову копію нашого фото та перетягуємо його на самий верх. Виділяємо його та наш Union листя та нажимаємо Створити маску. Видаляємо фото з прозорістю двадцять відсотків, воно нам вже не потрібно. Додаємо тінь для об'єму та, якщо потрібно, контрастність, температуру, тінт. І ось наш результат. Як вам?